Дивіться, зараз все узбіччя дороги повністю в такій красі. Різних кольорів. Є фіолетові, сині, розові, біленькі. Дивіться, я вам зараз покажу. Різні кольори. Взагалі такий вибір. Я ще не бачив таких кольорів. Все, дивіться, які тут взагалі красота. Гляньте. І дивіться, взагалі, які тут гарні. Кожна квітка, можна сказати, із інакшого кольору. Тут дивіться, які. Ну, красота. І так дивіться, все тако вдоль узбіччя. Дуже багато. Дивіться, яка краса. Сонце світить. Так, там біленькі які. Бачите? Тут гляньте. Ну, красота, ви таке бачили десь?